Шановні господарі всієї чотирьохциліндрової лінійки тракторів М Т З і КІЙ, зробили до вашої уваги сухий фільтр із нержавійки. От, щоб ви бачили, ось от такий е, фільтр. Зараз він в розобраному стані. Показую вам його. Оце е, вход. Е, вход. Всередині йде циклонна е, система відсіювання засміченого повітря. От, от так він виглядає. От. А, а виход у нас ось з цієї сторони, дивіться, ось, ось вихід, уже чистого повітря, яке піде е, чи на масляний фільтр, е, чи на масляний фільтр, чи на, е, ну, чи може на, е, прямо на вход, на всасування, так? Дивіться, ось у нас двохкомпонентний фільтр, який йде. Оце комплект е, скручування всіх запчастин. Ми, я показую, як він складається. Значить, вставляється спочатку малий фільтр, вдягається на, на нього, береться одна шайба, одна шайба вдягається сюди. Так. Тоді вставляється муфточка свого діаметра, якого тут тільки оцей діаметр і довжина підходить лише определенного діаметра. Вдягається сюди друга шайба зверху, тоді вдягається оцей фільтр великий. Отак він вдягається. От, і ну, показую, що фільтр не, не це. Бачите, фільтр, він, він ще навіть не розпакований в поліетилені. От. Ставиться зверху шайба на, вже на великий фільтр. Зверху вдягається оця пружина. От. І тоді береться ця кришка, кришка і вдягається зверху на, зверху сюди, так? От. Вдягається ще одна шайба. От. І оцей барашок. Е, значить, перевага нашого фільтра в тому, е, що однією гайкою ми зажимаємо зразу і верхній, і нижній фільтр. От. Закрутили однією гайкою і, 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 так само, і так само він і розбирається.
О, все. Так само, о. Все. Ага, закрутив. О, все, оце вже закрутив. Повністю все закрутив. О, будь ласка. Ось отак він, він, він виглядає зовні. Значить, до нього під, от, до нього під'єднується е, труба сімдесятого діаметра, яка йде від козирка. Е, фільтр чіпля, сам е, фільтр, оцей циклон чіпляється е, з лівого боку від двигуна. Там спеціально буде кронштейн. Е, ось е, елементи цього кронштейна. Е, він е, чіпляється в двох містах, на двох болтах буде. Е, сюди о, заходить е, е, грязне повітря, а з тої сторони вже відфільтроване е, на, е, вже туди, чи на масляний фільтр, чи можете зразу прямо його на всасування запускати. От і все. Це різниця лише в тому, що якщо брати фільтр бичка, тут вісімдесятий, у нього там вісімдесятий діаметр, а наш сімдесятий. Ми зробили універсальний діаметр, як на е, вихлопній е, трубі, на, на нашому глушникові сімдесятий діаметр вихлоп зробили, та, точно так же і на е, всасуванні зробили теж із сімдесятого діаметра. Сюди під'єднується через е, е, силіконові чи резинові е, отводи, з'єднуються з, е, значить, система з'єднується з, е, з цією вертикальною трубою. От і все. В принципі, все дуже просте. Якщо будуть які питання, будь ласка, значить, не питайте, скільки він коштує в YouTube каналі. Ми про гроші не розмовляємо. Там майже під кожним відео є телефон для спілкування, для особистого. Будь ласка, дзвоніть, когось щось зацікавить. Значить, от, отак воно виглядає, ця конструкція. І якщо зацікавить, то, будь ласка, телефонуйте, будемо балакати, будемо говорити. Значить, буду розказувати, з чого зроблений, з якого матеріалу зроблений. І, ну, от такий зовні внешній вид. Можна якусь декорацію тут зверху набити, там, там, скажімо, логотипи М Т З і так далі. Ну, це вже окремо, то, то таке діло. Комусь підійде, комусь не підійде. Я просто Показую, що зробили таку конструкцію, яка надзвичайно спроможна продовжить термін експлуатації ваших двигунів. От, оце дуже вигідна, як на мене, дуже вигідна конструкція, яка вам буде в пригоді. Всього вам найкращого. Якщо якісь будуть питання, то, будь ласка, дзвоніть, будемо балакати.